Я вважав і вважаю ще більше, що авантюра з будівництвом укріплень третього рівня захисту, оце третій рівень, це те, про що ви кажете, це ось ці бетонні величезні, величиною там з два футбольних поля, якісь углублення забетоновані, саркофаги, куди намагалися, не мов би намагалися заховати ці підстанції. Це вартість кожного з тих об'єктів від 15 до 20 мільярдів гривень, це на хвилиночку до 500 мільйонів доларів. Їх почали 7 будувати, жодного не закінчили і не закінчать. Заморожено там до 20 мільярдів гривень, і вони ніколи вже не закінчать це будівництво. За це треба розстрілювати того, хто приймав рішення в цьому. Це не тільки Кудрицький, одразу хочу сказати, хоча він міг і цьому протистояти. Там своя компанія. Наєм, Кубраков і інші керівники, які на це пішли. Є другий рівень, це невеличкі такі бетонні конструкції над трансформаторами. Безпосередньо це більш-менш зроблено, хоча неправильно зроблено. Вони не захистили, на жаль, від оцих шарикових касетних боєприпасів. Коли металеві кульки порозліталися, а це було основне ураження. І от вони пошкодили максимально трансформатори і автоматику іншу, і на це пішло 2 тижні, за якої ковбасила країну. Як це не дивно, від цього кульок цих максимально могли би захистити перший простий рівень. Це мішки з піском, навіть якщо б вони по п'ятикратній ціні їх купували, бо були і такі приклади, але в мішки. Головне, щоб вони правильно були укладені, і металеві сітки, які би їх тримали, ці мішки з піском. Вони би захистили від уламків і від цих кульок. І вони, на жаль, так само не захистили, бо їх дуже халтурно клали. Я це бачив, ну, сам, коли ми були на Харківській підстанції, на інші, ми бачили. Ну, по суті, там просто гроші списали, їх зробили абсолютно халтурно.